ПСАЛОМ 69, найчастіше співаний Давидом у скорботах і гоніннях. Ой, Господи, Ти мій покров, дай святощі вогню, збав ворогів, збав ворогів, благаю і молю. У світлі спокій накриває, ворожі помисли горять, за тим у води порина́ю, тривог нема, поверхня гладь. Ой, Господи, Ти мій покров, дай святощі вогню, збав ворогів, збав ворогів, благаю і молю. Як одпочину, бій триває, допоможи, розвій вражине своїм духом, зроби мене найлегшим пухом і підніми. Ой, Господи, Ти мій покров, дай святощі вогню, збав ворогів, збав ворогів, благаю і молю. Немає ходу до мене лихо, іде назад. Руйнуєш замисли підступні, ведеш у сад. Ой, Господи, Ти мій покров, дай святощі вогню, збав ворогів, збав ворогів, благаю і молю. Та добре, добре, уже відстали, їх попіл жде. З Твого веління печера кожна мене прийме. Ой, Господи, Ти мій покров, дай святощі вогню, збав ворогів, збав ворогів, благаю і молю. Сховає камінь, бо Тобі служить земля, а ворог в пекло й не вчинить злочин ізвідтіля. Ой, Господи, Ти мій покров, дай святощі вогню, збав ворогів, збав ворогів, благаю і молю. Ти поміч моя і мій Спаситель, мене веди, спіши на крилах до свого люду, духом лети. Ой, Господи, Ти мій покров, дай святощі вогню, збав ворогів, збав ворогів, благаю і молю.